Загальні територіальні стратегічні навчання на Вінниччині проводяться відповідно до планів військового керівництва країни на поточний рік. Для протидії ворогу формується перший стрілецький батальйон територіальної оборони.
Кожному району Вінницької області визначено завдання на подачу кількості військовозобов'язаних відповідної техніки. Завдання Могилів-Подільського військового комісаріату, сюди включається і місто, і район, загалом чотирнадцять чоловік плюс одна одиниця техніка з водителем. І тобто у нас виходить п'ятнадцять військовозобов'язаних і одна одиниця техніка ЗІЛ сто тридцять один. Мета цих навчань. Люди, по-перше, прибувають в місто Гайсин, з них формуються підрозділи, відділення, взвод, рота, батальйон. З ними проводиться практичне навчання, злагодження, бойові стрільби, строєва підготовка, тактична підготовка, спеціальна підготовка, фізична підготовка. Після закінчення цих навчань ці люди будуть приписані до особового складу цього батальйону. Вони убувають до місця, постійного місця проживання і проходять службу у військовому резерві. Тобто ці люди не підлягають мобілізації в случаї там, якісь другі підрозділи. Не дай Бог, якщо в державі буде введений військовий стан і буде якась пряма агресія умовного противника, неважно якого, ці люди самі убувають вже в цей батальйон і проходять свою службу відповідно вже в цьому підрозділі.
Подібна практика підготовки резервних військових існує в багатьох країнах світу. Люди, що належать до таких підрозділів, у випадку виникнення надзвичайних ситуацій призиваються на збори, напрямки оперативного реагування, ліквідація наслідків стихійного лиха, припинення масових безладів, затримання небезпечних злочинців, а також активна діяльність у разі прямого вторгнення на суверенну територію. Військовий комісар спільно з міським головою визначили, що першочергово слід направити на навчання учителів шкіл з фізичної і допризивної підготовки юнаків.
Було прийнято відповідне рішення міського голови, відповідне рішення голови держадміністрації, відповідно були направлені листи в міську відділ освіти, в районний відділ освіти. І вони нам сюди представили всіх викладачів. Воно піде на користь, по-перше, для підняття авторитету цих же викладачів, що він приїде в школу і вже цим хлопцям будуть розказувати, що я відбув десять днів на збори підготовки. І, по-друге, получать якісь практичні навики. Тому що за цей час, коли не служили Збройні сили Радянської армії, ну, щось помінялося ж у нас Збройні сили. Тому вони там получать максимальну практичну підготовку. По-друге, кожен буде мати можливість отримати якийсь методичний матеріал. Взяти флешку, підійти до вже керівника, взяти собі на флешку, скинути план конспекти, і потім цей план конспекти використовувати безпосередньо при, під час викладання цих предметів. Зможе Зробити фотографії бойової техніки, казарменного фонду, плакатів, стендів, плаца. Це потім теж десь використовувати в своїй, опять же, викладацькій практиці. То це піде, я думаю, на, на, на велику користь. І вони самі, я бачу, з таким ентузіазмом, в принципі, непоганим, ці викладачі восприйняли дуже так гарно цю.
З тридцяти чоловік виявились придатними до військової служби сімнадцять. п'ятнадцять кращих резервістів з напутніми словами військового комісара вирушили до навчального центру. Держава їх забезпечила необхідною формою. Подібні навчання службовці будуть проходити щорічно, а в разі потреби й частіше.